Всім привіт і слава Україні! Друзі, радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. І сьогодні маємо можливість обговорити декілька тем. Ну, поки ця Кормишкіна, которая корабельна сосна, мала змогу відпетляти від реальної міри покарання завдяки нашому нібито незаангажованому Вищому антикорупційному суду. Так от вона відпетляла. Відпетляла, відкупившись за декілька мільйонів, там штрафи, відшкодування, донат на Зе Се У і так далі. Але могла й не відпетляти, могла би отримати міру покарання навіть з конфіскацією не тільки незаконно нажитих активів. Просто-напросто потрібно було працювати в тому напрямку слідчим НАБУ, але ще жоден слуга не поніс відповідальності. Ми не будемо сьогодні пригадувати тих самих Трухінів, там, Юрченків і так далі. Тобто ще жоден слуга не сів, попри наявність сотень кримінальних справ по відношенню до діючих нардепів і не тільки. Ну, але ж ми з вами ж не про них же ж маємо сьогодні говорити, бо в нас є серйозне питання, серйозна проблема і серйозна тема. Тема називається «Провокація громадянської війни для України». Так, саме таким чином я вважаю, що Путін буде намагатися це все зробити. Повернення на шахівницю таких гравців, як генерал Бєсєда, а це люди дотичні, наскільки мені не зраджує пам'ять, саме до Суркова, говорять про те, що вони будуть намагатися посіяти хаос. Одним із елементів хаосу це є відсутність верховенства права. Відсутність верховенства права може породити протистояння всередині самого суспільства. Росіяни це розуміють, а наші слуги, прокурори і судді їм підігрують. Так саме так я до цього відношуся. Але повертаючись до теми Суркова. Сурков сказав, що Росія буде розширятися во все сторони так, как дал-, так далеко, как пожелает Бог. Це не проста цитата, на яку я звернув увагу, тому що вийшла дуже така серйозний матеріал. І я на нього звернув якраз таки безпосередньо, ну так, акцентую на цьому питанні свою увагу і вашу також. Отже, Сурков заявив в інтерв'ю французьким журналістам, що Росія прагне одного – військовий, увага, чи військово-дипломатичний розгром України. Плануємо розділ цієї штучної квазідержави, каже Сурков, на природні частини. І на цьому шляху можуть бути маневри, уповільнення та навіть зупинки, але його буде пройдено. Вони не хочуть ніякого мира чи перемир'я, лише продовжувати війну. А чому? Розбираються дуже багато хто. Але на це питання Сурков дає чітку відповідь. Руський мір має розширятися на всі боки так далеко, як забажає Бог. Ну, а оскільки Богом у них є Путін, то, в принципі, тут багато можна і не фантазувати.
Руський мір кордонів немає. Руський мір скрізь, куди проникає культурний, увага, інформаційний, військовий, економічний, ідеологічний, гуманітарний, я би ще сказав би, спортивний вплив Росії, тобто на всі континенти. Тобто на сьогоднішній день немає такої сфери, яка би не мала би політичне забарвлення, і якщо приїжджає росіянин, в цьому є політика. Тобто вони планують розширятися всюди, включаючи країни Балтії, Польщу, Німеччину. Це дуже добре, що ми це розуміємо. Я би ще хотів би, щоб це розуміли наші західні партнери. Отже, грубо кажучи, всюди так чи інакше присутні, чи були присутні російська культура, музика, спорт, звісно, де вживають російську мову в побуті, це все руський мір, і це все їхні наративи, і вони будуть туди йти. Ну, але, звичайно, я хотів сьогодні поговорити не лише про Суркова, а про, і про генерала Бесєду, який буде одним із перемовників, так, саме перемовників в Саудівській Аравії. Я би хотів би поговорити, звичайно, сьогодні і про Стіва Віткофа, який дав інтерв'ю подкастеру Такеру Карлсону і наговорив дуже багато цікавого. Ну, наприклад, найбільша проблема цього конфлікту – це ті так звані чотири регіони – Донбас, Крим і ще два. Тобто, я про що хочу сказати, вони навіть не удосужилися вивчити, як називаються окуповані території України, але вже їх ділять на карті. Так от, вони вважають, що це є найбільша проблема цього конфлікту. Ви розумієте, от я не, не даремно зачитав цитати Суркова і Стіва Віткофа. Він дуже сильно применшує екзистенційність цієї війни, що це нібито якась причина конфлікту якихось чотири регіони. Ні. Ну, але тим не менше, їдемо далі. Вони, російськомовні, там відбулися референдуми, на яких переважна кількість людей проголосувала, що вони хочуть бути з Росією. І я вважаю, що це головна проблема конфлікту. Тобто, наскільки треба бути або ідіотом, але сказати, що Стів Віткоф ідіот, та ні. Людина, яка дуже серйозні має контакти, бізнеси, інтереси, Близький Схід, Росія, має персональні контакти з президентом Путіним, ну, як би там не було, і з президентом Трампом, тобто це не ідіот, він не може бути ідіотом, але дуже сильно гарно вдає з себе такого ідіота. Ми цей шлях пройшли, але тим не менше, коли цей кейс владнають, він так вважає, і у нас була дуже-дуже позитивна розмова з цього приводу, каже е, Віткоф, то він вважає, що коли цей кейс владнають, то все закінчиться. Він не прочитав статтю Суркова. Але тим не менше, Росія контролює ці регіони, каже Такер Карлсон. Фактично деякі з цих територій зараз з точки зору Росії є вже частиною Росії. Віткоф каже, вірно, це так, але це завжди було проблемою.
Я навіть не чув, щоб в нас це було проблемою, наприклад, Запорізька область. До повномасштабного вторгнення такої проблеми навіть не було. І не треба видумувати, чи Херсонська область. Ну, але тим не менше, ніхто не хотів про це говорити, це слон у кімнаті. Слоном в кімнаті є те, що, що є питання з точки зору Конституції України щодо того, чи вони можуть поступитися такі, е, які території віддати. Та ми ніякі території не можемо віддати. І це не слон у кімнаті, а це є волевиявлення українського народу. Це наша Конституція. І чому ми маємо віддавати? Тому що агресор захотів? Тому що в порушення норм міжнародного права вони провели під дулами автоматом якісь референдуми, вони це вважають як, ну, нормальною темою. Щодо НАТО, то я вважаю, що Зеленський і його типу права рука Єрмак переважно прийняли той факт, що вони, Україна, не стануть членом НАТО. Було багато розмов на цю тему, чи може в них поширюватися, що називається, гарантія згідно з п'ятої статті, які дає кожна країна НАТО. Україна у певному сенсі може отримати такі гарантії від США та європейських країн-членів НАТО, але це відкрите для дискусій питання. Я перепрошую, якщо це питання відкрите для дискусій, то про яке зупинення війни вони взагалі плетуть чи виплітають? Але в цій статті ще було дуже багато, я вам рекомендую її почитати або подивитися, є переклади зараз цього, що наговорив Стів Віткофф. Але я хотів би ще дещо звернути увагу. Я не вважаю Путіна поганою людиною, про це він сказав. Він, Путін, розповідав мені історію про те, як коли в президента Трампа стріляли, то він пішов до своєї церкви, зустрівся зі священником і молився за президента Трампа. Не тому, що він був президентом Сполучених Штатів чи міг ним стати, а тому, що був його другом і молився за друга. Ну і потім він розповідає таку чутливу історію, що Путін заказав картину і попросив передати її Трампу, і Віткофф її передав. Я не буду там вже зараз жартувати з приводу жучків на тій картині і так далі, але ну, це якийсь трешняк. Так, реально, це якийсь трешняк. Заглянути в очі Путіна. Путін непогана людина. Ви відчуваєте, як від риторики «Путін вбивця» Сполучені Штати перейшли до риторики, що Путін непогана людина. Тобто людина, яка вбила мільйони е, по всій планеті жертв, він непогана людина. Ви замітили, як з нашого союзника Сполучені Штати перестали бути союзником, а стали ким? Посередником. Посередником мирних перемовин. Так, на превеликий жаль, вони трансформувалися. Саме світ трансформувався, а Сполучені Штати дуже чутливо це зробили. Але перед тим, як ми перейдемо до головної теми сьогоднішнього дня, а саме провокація громадянської війни з боку слуг народу в інтересах Російської Федерації. Так, я вважаю, що це є провокація в інтересах Російської Федерації. Бо, згадуючи слова того ідеолога хаосу в Україні Суркова, Військовим, політичним або військ... або е, іншим шляхом їм потрібно розвалити Україну. Так, розвалити. А так як на полі бою росіяни не можуть досягнути цього успіху, окупації країни, то їм потрібно зробити всередині громадянське внутрішнє протистояння. Одним із таких протистоянь, до речі, є вибори. Так, ті вибори, про які сьогодні говорять, і в тому числі Віткофф сказав, що Зеленський погодився на президентські вибори. Я тільки от хочу уточнити, коли. <laughs> Ну, так мені просто для себе стало цікаво. Але про це ми поговоримо трішечки пізніше, бо це якраз таки тісно пов'язане з провокацією громадянської війни в Україні. А зараз ще я хочу вам показати одну фотографію Міністерства оборони. Подивіться, будь ласка, на це фото. І на фоні цього фото я зачитаю допис Андрія Ковальова, командира батальйону, якого особисто знаю, це побратим. Він написав, я не буду повністю цитувати цей допис, але розкажу. Переконаний, що необізнані у військовій справі, дивлячись на це фото сайту Міністерства оборони, подумають, що це репортаж конференції, присвячений дню народження Тараса Шевченка, або ж питанням психологічної допомоги ветеранам. Ну, тобто подивіться на це фото, на цих людей. Тільки це для необізнаних. А обізнані, дочитавши цю новину на сайті відомства до кінця, переконалися, що в Міністерстві оборони України відбулися міжвідомча нарада, присвячена проблемним питанням, пов'язаним із самовільним залишенням військової частини військовослужбовцями, так званими С З Ч. Отже, учасники цієї зустрічі, ще раз наголошую, подивіться на цих учасників, розмірковували про С З Ч. Ні, там, звичайно, були люди, які дійсно розбираються в цій історії, напевно, там були ще й військові, бо все ж таки це ж на базі Міністерства оборони робилося. Але ще раз наголошую, тобто ці люди можуть розбиратися про першопричини С З Ч у військах. А ви не хотіли би польових командирів запросити на цю нараду? Ну, це таке вже моє доповнення, про яке я вам хотів просто-напросто сказати. Так що ми бачимо деградацію фактично управління країною по всім напрямкам. У нас ноунейми іноді проходять у владу, люди, які не мають абсолютно ніякого розуміння того, що відбувається на війні з солдатом, яка в нього, скажімо так, який в нього психоемоційний стан, розмірковують про С З Ч в кабінетах Міністерства оборони. Для мене це діч. Хоча, в принципі, Андрій Ковальов це написав більш толерантно, він це написав, що дійсно він поважає, що хоч така робота ведеться, що це треба робити, що добре, що на, на різних рівнях це обговорюється і так далі. Але я від себе кажу, ці люди про С З Ч знають тільки з доповіді.
а не з першопричин. Ну, така моя думка з цього приводу. А ми з вами маємо можливість зараз підписатися на наш YouTube канал, бо переходимо до головної теми. І після того, як ви підписалися, написали ваші коментарі, я зараз вам дещо покажу декілька слайдів. Ці слайди ще з двадцять третього, з двадцять четвертого року, ну і, звичайно, свіжачок, так би мовити, в контексті майбутніх виборів і майбутнього громадянського протистояння. Отже, дивіться, п'ять нових автозаків, двадцять четвертий рік, квітень місяць, за чотирнадцять мільйонів гривень обійдуться Нацполіції. Ну, вроді би нічого такого. Національна поліція оголосила закупівлю нових автозаків на сто тридцять шість мільйонів. Це фактично за півроку до того. Ну і, звичайно, Рада підтримала законопроект про підвищення окладів для поліцейських. Як ви думаєте, з чим це все пов'язано в період війни, в період активних бойових дій? Я вам скажу, від корита ніхто відповзати не буде. Які б ті вибори не були, вони будуть фальсифіковуватися, і ви побачите. І що відбувається з громадянами України, коли у них відбирають якесь право? Так вони виходять на мітинг. Я переконаний, що це право, яке ми здобули в боях десь там на Інститутській чи на Грушевського в чотирнадцятому році. Взагалі, коли вичерпуються всі е, е, моменти і можливості для досягнення своїх конституційних прав, народ взагалі має право вийти на протест. Розумієте, коли е, от, е, немає правосуддя, коли дуже багато негараздів в системі управління країною, коли ми бачимо, що корабель України розвертають до диктатури, до авторитаризму, чи до Росії, чи до Білорусі і так далі, ми маємо право на протест. Це право здобуте в боях. Я ще раз наголошую. Просто ці бої були нерівносильними. Ми клали свої тіла, а Беркут клав по нам кулі. І це була така проблема чотирнадцятого року. І я завжди казав, що ніяких більше коктейлів Молотова в Україні не буде. Особливо на тлі останніх років цієї активної фази повномасштабного вторгнення і війни. Так от, чому я сказав про це? Я сказав про це саме ось у цьому ключі. І я хочу, щоб ви подивилися на це фото. Ви бачите, на цьому фото є там такий ззаді чувачок, який зветься Олешка Татаров. Нардепи хочуть надати Нацгвардії право на використання вогнепальної зброї, сльозогінного газу під час мітингів. І в мене таке риторичне запитання. Це вже Росія чи це ще не Росія? На це звернули увагу з Ц П К, Центра протидії корупції. Вони розклали по поличкам цей законопроект. Я зараз лише деякі моменти вам озвучу для того, щоб це було зрозуміліше. Отже, законопроект сто три одинадцять, який підписали п'ять нардепів, включаючи «Слуги народу» та О П З Ж, деякі моменти з цього законопроекту я вам зараз озвучу.
Отже, що дозволяє нова редакція законопроекту сто три одинадцять для Нацгвардії? Застосовувати вогнепальну зброю, зокрема для припинення масових заворушень, ще й без належного попередження про це мітингувальників. Далі, використовувати гумові, що, використовувати гумові та пластикові кийки, сльозогінний газ, а також електрошокери до учасників заворушень. Маркувати порушників під час масових заворушень, наприклад, фарбою. Використовувати безпілотників, але для чого саме нардепи вказують дуже узагальнено, і через це їх можуть використати для спостереження, в тому числі за мітингувальниками. Отже, усе це нагадує так звані закони шістнадцятого січня і методи ліквідованого Беркуту. Я вам недаремно зачитав ці позиції, і ще зараз ми дещо з вами в цьому ключі проговоримо. Отже, дуже гарно цю ситуацію написав в себе Юра Бутусов на сторінці. Я буквально одну цитату вам зачитаю. Слуги народу подали законопроект, який дозволяє розганяти акції протесту вогнепальними зброєю та безпілотниками. Схоже, що Зеленський, Єрмак та Татаров, увага, психічно травмовані від страху втратити владу. Вони забули, що Татаров вже брав участь у збройному нападі на Майдан чотирнадцятого року. І масові вбивства не допомогли втримати владу Януковича. Не допоможе це і Зеленському. Тому не ганьбіть державу, негайно зніміть цей закон з розгляду. Але правоохоронний комітет не знімає цей народ, цей закон з розгляду, а навпаки підтримав його і причому зробив це в закритому режимі. Тобто, ви розумієте, про що йдеться мова? Вони втіхаря хочуть дати право на розстріл. Я не, навіть не можу сказати, наскільки швидко зелена команда ебонітові палочки замінила на електрошокери і вогнепальну зброю. А тепер давайте собі просто-напросто, як вже скажу, як юрист, декілька слів. Отже, як вони мають маркувати фарбою учасників процесу і з якою метою? А якщо людина, яка опинилася не в тому місці, ішла в магазин за хлібом? Ми ж пам'ятаємо, що акції протесту були на Хрещатику. До речі, на Хрещатику працювали всі магазини. Жоден не був пограбований. Пам'ятаєте? Можливо, хтось забувся. Так от людина, яка спустилася в тапочках за хлібом в магазин і буде помаркована, як їй доказувати, що вона не верблюд. Другий момент – застосування безпілотників. Ну це щось таке на грані, знаєш, на грані фола. Кожного разу я не, не здивуюся, що вийде черговий Клименко і буде розповідати нам про заборону безпілотників для громадян. Ну, тобто, що громадянам не можна користуватися безпілотниками. Я не здивуюся, якщо вони це приймуть до уваги як е, вогнепальну зброю і придумують якесь покарання. Так, для сьогодні для влади найбільше е, є бажання – це роззброїти український народ, щоб ми знову у разі загрози бігали і шукали собі, чим відбити атаку росіян. Ми вже це бачили, ми вже це проходили. Так от, вони хочуть це повернути. Я навіть собі не можу уявити, яким чином вони будуть розмежовувати, а в кого стріляти електрошокером, а в кого не стріляти, коли йде якась колона протестантів. Я навіть не можу зрозуміти слово вогнепальною зброєю. Вони що, кулемети вже будуть виставляти на Грушевського і на Інститутський? Ви розумієте, ці ідіоти, вони чомусь реально вважають, що підрозділ Хартія чи е, Нацгвардія Азов, підрозділ Азов, який теж є Нацгвардією, що це те саме, що і ті пси, які охороняють і водять, конвоюють арештованих генералів в суди. Вони чомусь вважають, що це одна й та сама історія. Як вони собі можуть уявити, азовці будуть стріляти в мітингувальники? Ну як, ну це ж теж Нацгвардія. Або, наприклад, батальйон Кульчицького, який там левова частина в ньому військових, це е, колишні майданівці, ті, які брали участь в Революції Гідності. Вони собі що хочуть зробити цим законопроектом? Що знайдеться якийсь ідіот, який з калаша шмальне по мітингувальникам, а збоку стоявши інші нацгвардійці будуть підтримувати того ідіота, так як було на Інститутській, коли снайпер розстрілював від Жовтневого, е, б'ючи по натовпу, е, скажімо так, і інші з калашами його прикривали. Я тут можу лише згадати слова нашого побратима, який загинув під час війни. У нас з цього приводу був навіть ефір. Чи міг я уявити, біжучи з двома шинами на Інститутську у свій останній бій, що країною буде правити Ороч? Так от, на сьогоднішній день я вважаю, що цей законопроект, він сам по собі направлений вже на внутрішнє протистояння і дестабілізацію в Україні. Якщо Зеленський собирається фальсувати вибори або робити їх через діряву дію, діряво зроблену такими ж самими недолугими дірявими розробниками, то я не можу навіть сказати, то він думає, що він всидить так, як Лукашенко, він думає, що ми будемо плескати в долоні і допомагати грузити в автозак своїх побратимів. Я, чесно кажучи, навіть не можу уявити собі цю історію. Тому я вважаю, що цей законопроект, як і багато інших дій, пов'язані на, для того, щоб створити внутрішнє протистояння в Україні. І хочу знову нагадати те, з чого ми починали сьогоднішній ефір, слова Суркова. Для них головне дестабілізація і розвал, так би мовити, квазі-государства Україна. Це вони так вважають. І слуги йдуть в цьому ключі. Я застерігаю сьогоднішню владу від таких необдуманих дій. Ну, як мінімум, це, знаєте, застереження таке.
поки що політика Ігоря Лапіна, але ви можете наразити на небезпеку існування самої країни такими законопроектами. В нас є закон про поліцію, який чітко регламентує, що, коли і як можна робити. Не треба видумувати велосипед, щоб сьогодні поставити кулемет на Інститутський. І є чіткі дії правоохоронців, які передбачені законом, як то кажуть, як діяти, якщо вони побачили озброєну людину і так далі, і так далі. Ну, слухайте, в нас з наградняком дуже багато людей. Це теж озброєні люди. Вони мають право на зберігання, носіння зброї. То поліція буде відкривати огонь, тому що хтось серед мітингувальників має нагородну? Я, чесно кажучи, навіть не можу собі так і уявити таку історію. Ну, але тим не менше, ми бачимо, що слуги йдуть дуже серйозно до цього моменту для того, щоб створити внутрішнє протистояння в країні і, зокрема, своїми недолугими законами, які вони хочуть проголосувати, законопроектами. До речі, одним із авторів є представник О Пе Зе Же Мамка або «Слуг народу» Бужанський. Ну, яких ще реформ вам не хватає? Я розумію, що Олешка Татаров хоче цього кровавого реваншу. І він буде розказувати Зеленському, що тобі погрожують чеченці, ну я всіх убив. Тобі погрожують майданівці, я всіх уберу. Но мені нужен цей закон. Розумієте? Ну, тобто це навіть не шістнадцяте січня. Я ще раз наголошую, ми всі не зогледілись, як під прикриттям війни з забороною взагалі на проведення будь-яких мітингів. А, до речі, ще такий нюанс. Ми ж під час воєнного стану е, маємо обмежені права в протестах, правда? Ну, ми ж свідомі люди, як? Це ж обмежуються наші права на протест, на мирний протест. Правда? Правда. А під час воєнного стану вибори, фальшувати вибори президента Зеленського на другий термін обмежується чимось? А як ми будемо доказувати? А як ми будемо, скажімо так, побачивши явні фальсифі... фальсифікації, як ми будемо з цим боротися? Тобто воєнний стан нас обмежує, слуги тулять законопроект щодо застосування зброї проти мирного населення і проти учасників акцій протесту. А яка межа в цьому законі між тим, а хто ж являється учасниками акцій протесту чи учасники масових безпорядків та заворушень? Як вони цю межу в цьому законі прописали, думаєте? Ні. Будь... А наш Майдан – це були масові заворушення чи акції протесту? От в розумінні «Слуг народу» і авторів цього законопроекту. Це було заворушення чи акції протесту? Ні, якщо послухати Бужанського, автора цього законопроекту, то це був взагалі государственний переворот, як кажуть російські пропагандони.
Ну, і що вам ще не хватає? Тобто чувак, який, прийшовши до парламенту, навіть не хотів е, шляхом хвилини мовчання підняти жопу з свого крісла, щоб вшанувати пам'ять загиблих на Майдані. Розумієте? І він є автором цього закону, і «Слуги народу» це підтримали на комітеті. Дехто мені тут писав в своїх соцмережах, що ну слухайте, ну ми ж не бачили ще повного тексту, а от там побачимо, там розберемося і так далі. Коли вже проголосують, вже не буде про що розбиратися, народ. Тобто авторитарний режим в Україні побудований, це вже факт. Тепер питання, чи вони перейдуть до диктатури, чи ще не перейдуть. І питання в цьому, що, я не знаю, кожен слуга народу і кожен депутат, який проголосує цей законопроект, це є ворог України. Я так думаю, я так вважаю, тому що саме це може зробити соціальний вибух всередині країни. Такі мої думки, друзі, на даний момент. Ну, а тим, хто додивився до цього, до цієї хвилини, будь ласка, підписуйтесь на наш з вами YouTube канал, тицяйте вподобайки, файники, робіть репост цього відео для того, щоб його побачило чим найбільше громадян України і не тільки. До речі, я дивився, YouTube дуже гарно перекладає англійською мовою наші стріми, тому, в принципі, і за це їм дякую. Друзі, донатьте на Зе Се У, будьте в Зе Се У, допомагайте армії і наближайте нашу перемогу. І попри всі негаразди, як би там не було, що би там собі зелена камарілья не видумувала, ми все рівно ще на один день ближче до перемоги, а свято наближається. Знаєте, яке свято? Так, саме те свято, де п'ять-шість менеджерів на чолі з Зеленським будуть відповідати. І не тільки вони. Ну, я так вірю в наш український народ, що все-таки він не стане тим телям, якими стали дуже багато росіян, ну і білорусів в тому числі. Ми переможемо. Слава Україні!